Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» маємо можливість спілкуватися із Сергієм Телешуном, доктором політичних наук і професором. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо із тенденцій, які вимальовуються в державі напередодні осені. Всі ваші колеги по цеху прогнозують дуже серйозні перетурбації протягом політичного сезону, який розпочинається і співпадає ще й з місцевими виборами. На які зміни слід очікувати, які є об'єктивними?
По-перше, обережно б ставився і до колег би, тому що сьогодні левова частина політиків, громадських діячів зайняли ешелони у виборчих списках і так чи інакше вже не стільки прогнозують, а пропагандують ту чи іншу політичну силу, ідею. І як у лікаря ні навріді, дуже важливо, коли вони кажуть, щоб вони ще казали, яку політичну позицію вони мають. А по суті, насправді, вибори в місцеві органи влади – це закінчення формування вертикалі. Вертикалі, яка зможе підготуватись до наступного дуже важливого кроку парламентських виборів і фактично завершити політреформу, якщо вона буде виникати в тому чи іншому контексті, не збурюючи політичну ситуацію на рівні громадян. Це перше. Друге, я можу зразу запевнити, що органи місцевої влади, вибори, тобто ці органи не стільки будуть відзначати бізнесове і, як раніше, до речі, було, обличчя України, скільки будуть, ну, скажімо, інфільтровані, вплетені в систему влади, тому що сьогодні депутат місцевих органів влади, на відміну від колишнього депутата, який мав можливість впливати на роздачу землі, вирішувати ті чи інші, не буде. Це міф. Сьогодні будуть вирішувати інші особи, які десь на рівні куратора від центральної влади і губернатора, все інше це буде обслуговуючий процес органів влади, діяльність органів влади. Тобто сьогодні спроба бізнесу реалізуватись на рівні місцевих органів влади – це дещо, скажімо так, несерйозний бізнесовий прорахунок. Але влада, до речі, як і опозиція, обійтись без виборів місцевої влади не може. Владі потрібно завершити, знову повторюсь, формування вертикалі, а опозиції потрібно не дати завершити влади, якщо будуть референдуми, плебісцити, не дати можливість взяти органи влади під власне домінування.
А яка мета вибудовування монопартійної вертикалі влади?
Починаючи з комунальних тарифів, не можна ні жодного, як показує досвід Ющенка, сконцентрувавши тільки владу на одній вулиці, навіть в одному мікрорайоні, не можна реалізувати жодну політичну, економічну, бізнесову, ідеологічну програму, якщо немає приводних рівнів, тобто ніг. От якраз у місцеві органи влади, а до речі, ще буде реформа, я впевнений і маю надію, що і влада це вирішить, проведе адміністративну реформу, бо про цю реформу достатньо багато розмов іде, коли місцеві органи влади будуть виконувати комунальну функцію і відпрацьовувати загальний план, загальну стратегію центральної влади. Тоді оця моновлада зможе працювати. Ну і політичні події. Будь ласка, політична реформа, вибори до Верховної Ради наступної каденції, зміни до Конституції, можливо, референдуми тощо. Без місцевих органів влади, як адміністративного ресурсу, який контролює ці процеси на рівні громадян, дуже важливо. До речі, як навіть акції протесту і падіння рейтингів почнеться відбуватись не з центральних органів влади, а почнеться відбуватися на рівні комунальному. І ось тут дуже важливо, як будуть ці органи влади працювати.
А давайте подивимося, є два процеси, які один другий виключають. З одного боку, анонсують серйозні кадрові зміни, зокрема в уряді на осінь. І таким чином будуть зачіплені інтереси партій, які сформували цей коаліційний уряд. А з другого боку є серйозне бажання змінити Конституцію конституційними більшістю голосів. Так якщо будуть виганяти урядовців від тих партій, то чи не розвалиться ці 300 голосів, необхідні для того, щоб переписати Конституцію?
Бо поки що не розвалиться. Поки що не розвалиться по тій причині, що сьогодні зменшиться вага тих партій, що утворювали коаліцію, і збільшиться вага новоприбулих, які шукають власні політичні проекти. Це найбільш відомі тих, що ми називаємо перехідники, або птушки, або по-різному, що прийшли в коаліцію, створили власні проекти, або ті, що не прийдуть в коаліцію, але будуть ситуативними партнерами. Вони мають перспективи, і їм пообіцяли, як кажуть, від деяких пропозицій не можна відмовитись. Ті чи інші формативні посади, реалізувати власні медійні проекти, реалізувати партійні проекти. До речі, навіть частина моїх знайомих олігархів вже поміняла формат, наприклад, від БЮТ, поміняла формат, до речі, це голосування по Києву свідчить, поміняла формат вже в іншому форматі, навіть посади поміняли, вже не підписується депутат від БЮТ, а підписує вже нова посада. Це може свідчити, що його бізнес-інтереси, ми не будемо казати, яким чином, чи це цікаві проекти, чи це тиск, але вони змінили дуже активно і ситуативно від ситуації. Значить, коаліція формально збережеться, але тиск основних гравців може зменшити. Будь ласка, можна зменшити блок Литвина, вплив блоку Литвина в значній мірі. У всякому разі, цікава поведінка Володимира Михайловича, який як прогнозист, як мій колега також активно змінює власну оцінку, може свідчити про те, що ситуація змінюється і не він формує ситуацію, а вже він підформовується під ситуацію. Друга частина активна переговорщиків від його блоку, що знаходиться в системі вже більш прив'язаної коаліційної, частково це позиції комуністів і інших політичних сил. З іншого боку, дуже коротко, ви мене спитали по кадровим. Кадрові і потрібні. Тобто влада, яка не відчуває, ви сказали, змін, а зобов'язань немає.
Є ситуативний, політичний і економічний момент доцільності. Ось навіть останні події, і ми, можливо, це не є секрет, але основні навіть політичні гравці не впевнені у своєму майбутньому. І тут питання не тільки рейтингів, а питання реалізації свого політичного, економічного, вони не впевнені. І ось, виходячи з цього, мені здається, буде три підходи до кадрових змін, як в коаліції, як у владі, так і в опозиції.
Ми бачили, що цей період, оцей період шестимісячного формування вертикалі влади, був так чи інакше домінантним для так званої групи Фірташа, так, серед всіх бізнес-структур. Чи означає це, що ці зміни потягнуть за собою виведення групи Фірташа як головної в державному управлінні і заміна її на якусь іншу, на яку тоді?
Тоді ми, може, не спрогнозуємо, може, підскажемо і владі, і опозиції. Є декілька підходів. Якщо, ну, не будемо посилатись на Бісмарка і на Черчилля, але доцільно відчувати вплин часу, і якщо хочеш бути при політиці, повинен бути ефективний. Якщо ти хочеш бути ефективний, ти повинен бути якісний. Постійно розповідати, що рейтинг тримається, порівнювати з іншими рейтингами, це несерйозно, що це торкається і влади, і президента, і уряду, і опозиції. Проблема в іншому. Чи може бути виведена група? Може. За рахунок чого? За рахунок розрахуватись, запропонувати нові проекти. Я маю на увазі бізнес-проекти, будь ласка, нові домовленості, газові, негазові, медійні, кадрові тощо. Яка ціна виведення? По-друге, чи захоче ця група вивести? Якщо вона задовільниться великим бізнес-кушем, тобто отримає великі гроші, я впевнений, що вона в принципі отримає, тобто буде знайдена золота середина, щоб зберегти обличчя держави, разом з тим розрахуватися з основними спонсорами. Але чи погодиться ця група про виведення своїх людей з політики, я маю на увазі з вищих державних посад. І ось тут велику роль буде грати від домінуючої групи, я маю на увазі президента, його найближчого оточення, а також основних груп впливу, що знаходяться в Кабінеті міністрів. Це, зокрема, і не тільки прем'єр, а й група Андрія Клюєва, група Бориса Колєснікова і Рената Ахметова, або навпаки, та інших гравців, що сьогодні в тій чи іншій мірі бачать власний розвиток, починаючи від комунальної реформи і закінчуючи загальнодержавними інтересами.
От тут, власне, на цьому магічному слові, яке ми чуємо щодня і багато разів на слові реформи, ми бачимо дивне протистояння по лінії адміністрація президента, де зосереджені теоретики цих реформ, так, або принаймні вони озвучуються через адміністрацію, і Кабінету міністрів уряду Азарова, в якому реалізація цих реформ на практиці не задоволені навіть ті, хто їх готував і писав.
Реалізуємо.
Так от, чим закінчиться оцей конфлікт між словом і ділом?
Це перше, коли ви поставили питання режим, не режим, режим – це сформована ідеологія.
Режим – це не тоді, коли поліцейськими методами судовими б'ють по пиці. Тоді вже, значить, режиму немає, він перед агонією. І обов'язково це кожний правник знає, знає соціолог, знає політолог. Проблема дещо в іншому. Спільна ідеологія основних гравців. 12 груп в регіонах. Зрозуміло, що з цих 12 є ж 5-6, які домінуючі. Інші в ті чи інші шукають ситуативний союз. Ми можемо перераховувати, називаючи прізвище, можемо не нараховувати. Проблема в тому, що кожен з них, як би ми називали, є професійний в своїй галузі. Але ідеологія загальної реалізації не співпадає, на мою точку зору. І сьогодні утримує, чому їм потрібна так чи інакше перемога і не падіння рейтингу? Тому що потрібно реалізувати спільну, так би мовити, ідеологію режиму. Це не є негативне слово режим, бо режим Ющенка, режим Кучми, режим Кравчука. А що це? Тобто є режим, він обов'язково повинен дати результат. Рік, два, три, чотири. Якщо немає результату, тоді потрібно пояснювати громадянам. Якщо немає бажання і вміння пояснювати, включається репресивний поліцейський апарат. Якщо включається репресивний поліцейський апарат в глобальній системі, рано чи пізно відбуваються соціальні вибухи. Тобто це пара. Навіть режим наших сусідів, я маю на увазі політичний режим контрольованої демократії, розуміє, що треба випускати пару.
Але ви не сказали головне, тобто конфлікт між словом і ділом, між по реформах, але репресивні методи ми бачимо вже з перших днів.
Ось. Вже це свідчить про деяку неефективність. Деяку неефективність, я не кажу, що ця ефективність поки що стала системною, бо ось результат ми побачимо восени. І буде результат. Адміністративна тут тільки не вирішить, адміністративний важіль щодо виборів не вирішить. Ця ефективність потрібна. Так ось, дуже важливу роль згідно Конституції буде визначати президент. Тобто, чи зможе він стати координатором? Це не обов'язково він повинен вигадувати цю ідеологію, але він повинен почути, запропонувати і всім 12 групам, скажімо так, чи 6, цю ідеологію нав'язати. Коли ми з одного боку, це позитив, коли йде суперечка, демократична суперечка, починаючи від будівництва доріг в Кабміні, це добре. І конкуренція, і включаючи райраду. Навіть в регіонах різні підходи, особливо перед виборами, після виборів, я не кажу. Але проблема в тому, який вихідний результат і прогнозовані наслідки цих результатів. Я не чув поки що, до речі, на жаль, від опозиції оцінку результатів діяльності з одного боку і з іншого боку оцінка своєї діяльності тими, хто відповідає за ті чи інші зміни. Якось воно, знаєте, так спливає, а воно ніколи в політиці не спливає, воно концентрується. І ось чому це вихідна. Якщо влада не проводить, ну, скажімо, кадрових, організаційних, інтелектуальних змін, вона бере на себе весь негатив. Якщо вона проводить, вона частково негатив знімає і, скажімо, або піднімає рейтинг, або розмиває опозицію, або домовляється.
Якщо знімає негатив, а він назбирався за 6 місяців, це значить, що будуть цапи від Бувайла.
Абсолютно.
Відповідно, на кого будуть вішати цієї осені <laughs> відбування за неефективних 6 місяців реформ?
Ну, у нас, я б не назвав би це повідбувайлив, але назвав би тих, у кого менше сконцентрований фінансовий, адміністративний, медійний, організаційний ресурс.
Перше, прем'єр, чи буду чіпати прем'єра? Можливо, критикувати, але він сьогодні найбільш компромісна фігура для президента. Тоді я, Микола Азаров, тоді я не виключаю, що це буде чіпляти питання віце-прем'єрів окремих. Я не виключаю дуже, ось, по-перше, з язика по-перше, вимоги і Європи, вимоги економії, зменшити кількість віце-прем'єрів.
Віце-прем'єрів у нас дуже багато. Які з них втратять посаду?
Перше. А ось які можуть попасти? Ті, що йдуть на вибори.
Тобто Сергій Тігіпко.
Може бути так. Це питання податкового кодексу. Тобто він не буде грюкати, бо йому вигідно і економічно, і політично залишатись і там, і там. Але питання в політиці і там, і там має свої позитиви економічні і політичні, але й мають негативи. І там окрема розмова, і це важкувато. Не виключено скорочення віце-прем'єрів іншого блоку, якщо буде реформа і зміна міністрів оборони, там, МВС і інших структур, то тоді може силових питань Володимира Сівковича не виключено, тому що він сьогодні так би з одного боку активну свою роль грає, з іншого боку у нього немає, як на мене, реально важелю впливу на ці структури.
Ви говорите про віце-прем'єра силового, тобто Сівковича.
Він може розставляти людей, але інше, ну, впливати на систему дуже важко. З іншого боку, це може торкатись питань міністрів економіки і тому подібне. Фінансів, я вважаю, чіпати в меншій мірі будуть, тому що це креатура повністю, скажімо, прем'єра, а ось економічні блоки будуть, так би мовити, розтягуватись і концентруватись у інших віце-прем'єрів. Зокрема, Андрія Клюєва, Бориса Колєснікова тощо. І інші, хто виникнете. Взагалі, мені здається, з'являться інші фігури, які ми називаємо помірковані, нейтральні, або які можуть забезпечити владі на виборах медійні, знову повторюємо, фінансовий, інтелектуальний, організаційний ресурс. Тобто ці люди можуть підійти і тим самим вирішити проблему. А. Зовнішню, політичну, заспокоїти. Хоча я не перебільшував би емоції з боку зовнішнього політичного впливу до України. Це так українці збуджуються, щоб підняти градус. Можливо, це секрет, а можливо, не секрет.